Добрий день, малята! Сьогодні наше заняття ми починаємо з загадки. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну й смачний ми зварим. Так, це борщик. А зараз послухайте казочку про борщ. Сила українського борщу. Українська народна казка Полтавщини. Жив у густому лісі Кощій Безсмертний. Ішов якось тим лісом Микола та й заблукав. Коли це бачить, хатина стоїть, а біля неї лежить мітла. Аж ось і Кощій на ганок вийшов. «Відчуваю людину», – пролунав голос безсмертного. Микола привітався і чемно запитав, як йому знайти дорогу додому. Кощій від злості аж кістками заторохтів, однак люті своєї не виявив. Він вирішив перетворити сміливого незнайомця на камінь. Запросив Кощій Безсмертний парубка в хатину, а сам пішов по обід і наказав, аби їжу отруїли. Нічого було робити слугам. Поставили вони на стіл небезпечні страви. Микола вже чув про непорядність Кощія і одразу здогадався, що тут щось не так. Хлопець їсти не став. Він сказав лихому дідуганові: «Хочу українського борщу, іншого не їстиму». Кощій Безсмертний не знав, що це таке, і наказав Миколі його зварити. Юнак дуже швидко впорався з роботою. Старому так сподобався борщ, що він оставив парубка в себе за кухаря. 16 днів Микола готував у неволі. Кислявий лиходій став справнішим, покращав, помолодшав. Йому дуже сподобалися смачні страви. Він навіть запрошував на обід своїх друзів. Від українського борщу жорстке серце Кощія Безсмертного стало лагідним. І хоча спершу він хотів знищити Миколу, та після того, як парубок навчив безсмертного куховарити, відпустив полоненого додому.
З того часу Кощій став ніжним, добрим тамстуном і завжди допомагав людям, які опинилися в полоні лісу. Ось така малята казочка про наш український борщик. А зараз, щоб трошки відпочити, я запрошую вас на руханку.
Пограємо в гру «Замри». Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри!
Спробуємо разом промовити українську скоромовку. Борщик у горщику, бурячок у борщику, а до борщу ще й полящу. Візьмемо люстерко та промовимо ще раз. Борщик у горщику, бурячок у борщику, а до борщу ще й полящу. Чуєте звук Р? Він голосний чи приголосний?
Звук Р приголосний. Позначаємо його синьою рисочкою або синьою цеглинкою. Звук Р двома зеленими рисочками або зеленою цеглинкою. А зараз допоможемо Миколі підібрати продукти, з яких вариться борщик. Увага! Уважно слухайте, дивіться на картинки. Як почуєте слово, де є звук Р або Р, викладайте в рядочок цеглинку відповідного кольору. Якщо в слові нема цих звуків, ставте цеглинку ось так, будь-якого кольору. Подивимося, що вийде. Картопля, квасоля, буряк, перець, олія, морква, цибуля, кріп, часник, помідор. Перевіряємо. Синя цеглинка, синя цеглинка, будь-яка цеглинка, зелена цеглинка, синя цеглинка, будь-яка цеглинка, синя цеглинка, будь-яка цеглинка, зелена цеглинка, будь-яка цеглинка, синя цеглинка. Звук Р на письмі позначаємо літерою Р. Подивіться, на що вона схожа? Равлик лізе на стеблинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Налякався і завмер. Схожим став на букву Р. Спробуйте, будь ласочка, зробити літеру Р з улюблених цеглинок Лего або з будь-яких інших матеріалів. Спробуємо разом з равликом почитати.
І ще один тренажер для читання. Отже, читаємо разом з равликом. Розумнички. Впорались із усіма завданнями. Малята, а ви любите борщик? Думаю, що так. Отже, сьогодні ми з вами дізналися, яка сила є в українського борщу, познайомилися із звуками Р і Р і літерою Р, яка позначає всі звуки на письмі. Ви сьогодні вправно попрацювали. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Передавайте привіт своїм батькам. До побачення!